В день 13 листопада Харків зазнав ударів ворожого БПЛА. У Салтівському районі два рази пролунали вибухи.
Приліт ворожого БПЛА у Салтівському районі. Удар прийшовся поблизу одного з торговельних центрів. Пошкоджені припарковані поряд з ним авто та скління будівлі. На місце виїхали усі відповідні служби. Попередньо маємо приліт ще одного ударного БПЛА по місту. У Салтівському районі потрапляння ворожого дрону у багатоквартирний житловий будинок. Без пожежі. На місці усі відповідні служби.
Під час обстежень виявлено пошкодження житлового будинку. Також відомо і про постраждалих. На місці одразу почали свою роботу комунальні служби та правоохоронці.
Об 11:25 та о 12:30 сталося влучання двох ударних безпілотників типу «Молнія-1» виробництва сусідньої країни, яка нас постійно обстрілює. Влучання в перший раз прийшлося на парковку торгівельного центру, друге – це влучання в багатоповерховий житловий будинок на рівні 4-5 поверху. По першому прильоту в Салтівському району ми постраждалих не маємо, там є 13 пошкоджених автомобілів. По другому прильоту також в Салтівському районі маємо четверо постраждалих, двоє з них осколкові поранення, двоє гостра реакція на стрес. Зараз всі профільні служби займаються обстеженням додатково і ліквідацією всіх цих наслідків.
І це вже другий день поспіль, коли окупанти випускають подібний тип озброєння по місту, зазначають профільні служби. Небезпечність такого дрона в тому, що він поки що невидимий для ППО.
Окремо хочу зазначити, що саме цей тип безпілотників вчора був також завдано два удари по місту Харкову. Бачимо, що є таке новий вид озброєння. Складність його полягає в тому, що на цю хвилину його дуже важко побачити на відповідних системах, які нам дають можливість мати спостереження і локалізовувати наслідки цих прильотів.
Новий тип БПЛА має меншу вагу, аніж шахед або інший дрон. Слідчими вже виявлено, з чого він складається та який удар може завдати. Вже також зрозуміло, як його почути.
Те, що ми бачимо з показів очевидців, має характерний звук електричного двигуна. Сам по собі він дуже тихий, але є і плюс, скажімо так, що ударний заряд цього дрону є невеликий, але маємо на увазі, що, не дай Боже, все-таки прильот біля людини, то є потенційна можливість, звичайно, що летальних наслідків. Але по наслідкам руйнувань ви бачите, що це, звичайно, що це не шахед і не іншого типу ударні БПЛА. Те, що ми бачили з правоохоронними органами, його складова – це пінопласт, дерев'яні дошки і буквально там акумулятор, як з мобільного телефону. Тобто його вартість найдешевша, там близько $50. Тому, напевно, ще раз країна-терорист доводить, що місто Харків, вона просто кошмарить мирне населення, бо, звичайно, що ніяких військових об'єктів немає, де ці влучання були в нас.
Профільні служби припускають, що такі удари можуть повторюватись, тож закликають харків'ян бути обачливими.
Ті місця влучання, які були вчора і сьогодні, кажуть про те, що це точно цілі, які не військові. Тому або ви ж знаєте, що у нас країна-терорист постійно місцеве населення обстрілює, тому тут дуже важко сказати, чи це випробування, чи це повноцінні удари по мирним мешканцям. Ми схиляємося до того, що все-таки це спеціальні удари по мирним мешканцям, як вони завжди це роблять.
Тож, наголошують спеціалісти, ведеться активна робота над тим, аби зробити можливим збиття такого типу БПЛА.
Зараз над цим все працюють. Звичайно, що можливо збити, але потрібно його ж спочатку вирахувати і побачити. Тобто всі ці речі зараз відповідні підрозділи ППО і військові відпрацьовують.
Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.